Друзі, всім привіт! У нас зараз тридцять градусів жари протягом цілого дня, але в мене є чим з вами поділитися. Я ходжу по пасіці, в мене хороший настрій, адже недавно буквально ми з вами розставляли магазинчики, і е, три дні тому буквально я ділився з вами відео про те, що е, зараз сімейка, до якої ми будемо підходити, в неї е, магазинчик був, ну, взагалі пустенький, так? А зараз ми подивимося, через три чи чотири дні пройшло, яка в них там ситуація. І не тільки. Саме цю сімейку ми оглядали, показував вам я в них, як вони відтягнули е, цю сіточку з прополісом. Бачите, слабо, багато є воску тут, того м, теж такий результат є досить різний по різних сім'ях. Десь вони дають більше воску, десь більше дають прополісу. Ну, звісно ж, там, де більше воску, ми чистити їх не будемо. І вже дуже класно, того що, здавалось би, дуже слабенький відводочок, але медочку вони вже отут от підзалили. Я думаю, будете бачити дощик. Да? Є, падає дощик з нього, з цього нектару. Не супер сильно, не супер багато, так? Е, здається, вощинки я в них тут не бачу, в них, напевне, тут вощинки немає. Не було, точніше кажучи, так? Є легенький такий напис. І це вже дуже-дуже мене тішить, того що, ну куди там? Багато, до речі, е, багато, до речі, хто з знайомих пасічників кажуть, що е, ну, липа цьогоріч трошечки е, тішить, що є трішки взяток, і це, ну, це ж дуже приємно, це супер просто. І щойно ще дивився я таку досить сильну сім'ю. Вони вже підносять вже другий е, магазин нектару, і там прям солодесенький такий мед з липи, такий, як треба, з присмаком м'яти. Це бомбезно, це не перевершено. І видно, що, бачите, друга рамочка, і вона вся в нектарі. В нектарі. Видно, що бджілки е, складають його в вулик. Хоча це такий відводок, якому я давав отут на край, це не їхня рамочка з е, кормова. Так, у них, у них були слабенькі. Вони були слабенькі, їм треба було допомога. Так, дивимося, мені здається, що в них тут ще була така халепа, що вони собі надумали роїться, так, але вроді би нічого немає. Раз, рамочка печаточки. Два рамочка печаточки, трошечки трутня. Повна. Так, і тут у нас рамочка з розплодом. Фу, добре, боже, така жара на дворі, що це просто не описати. Нічого переглядати, адже бачимо, що матка сіє, рамки з засівом є, маточників немає, значить все гаразд. Ще вони себе будуть, себе будуть обходити і нанесуть нам ще трошечки нектару. От друге, чим я хотів з вами поділитися, є у мене така сім'я, е, насправді якась в них халепа. Зараз я, чесно кажучи, і не дуже пригадую, е, чого в них така халепа, але давайте зараз будемо розбиратися по моїх наскельних малюнках. В червні, дванадцятого червня, я давав їм неплідочку. І це прям таки халепа, того що я е, першого липня <laughs> я дивився до них, і в них ця неплідочка була досі неплідною. І це халепа. Видно, що в них є тут три рамочки з е, нектаром.
Підлитих, так? Значить, вони собі трішки працюють. Бачите, я їм не давав роздільної решітки. Що цікаво, що в них, бачите, тут є нарости, тут наростів немає, в них видно гніздо більше сконцентроване тут, або в них тут більше, більше вони тут більше, напевне, мед складають. З цього боку буде важко їх починати оглядати. Давайте тут, щоб менше давити бджіл, того що коли є ці нарости і коли витягуєш рамочку, за ці нарости бджілки зачіпляються, намотуються. Ну і це не гарно, того що коли давиш бджілку, вони починають ставати агресивними, а нам це ні до чого. Так, зараз в пошуках е- плідної маточки, того що це не є нормально абсолютно. І видно, що вони, бачите, залили гніздо все повністю. Раз рамка, там була попередня, це що ми витягнули, теж була вся в меді. І це не окей. Я думаю, що якщо в них вже ця маточка плідна, то все буде гаразд. Хоча в них, от бачите, є, вона лазить. Ну, бачите. Прошу дуже. Ну, от супер дивно, можливо, знатоки поможуть мені, бачите, маточка є, мічена, цьогорічна, е, і вона дуже довго обльотувалася. І видно, ми дивимося зараз в комірку, і в комірці є е, по декілька яєць. Та й загалом, бачите, видно, що трутневий розплід. І не зрозуміло, чому так, чи вона сіє разом з... Е, вона вроді вже стала трошки більшого розміру, бо мені здається, що я дивився до них е, декілька днів тому, то вона була ще меншою. І чому так? Чому так? Чому вона так пізно е, обліталася? Можливо, ще й досі не обліталася. Вже з'явилися бджоли трутовки. Що з такою сім'єю робити? Досить насправді важко визначити мені, мені особисто. Бачите, трутень, трутень. До речі, бджілка лазить з прополісом. Як цікаво. Бачите, яка краса. На лапках бджілка принесла прополіс. Ну, зараз ми, звісно ж, її відпустимо назад акуратненько у вулик. Я зміню трошки позицію цих магазинів. Хай вони краще підносять їх. Бачите, от рамочка, вони почали її підливати. Тут не, трим, ну, не звертають на них увагу, на ці крайні рамочки. Відтягнули вощинку, але халепа, халепа, гарна сім'я, здавалось би, але погубили її. Погубили просто. Так, ще одна чергова велика сімейка у нас тут є.
І тут гарна ситуація, але давайте так, тут у нас є достатньо меду, і дивіться, який гарний просто прополіс, клас. По краях вони його підтягують. І хоча все одно є трошечки мостики з воску. І це не дуже тішить, тому що прополіс з воском, хоча ми прополіс не продаємо, ми його тримаємо для власного використання, для настоянок. Того, можливо, не так уже й страшно, бо того, що витяжка з прополісу буде в будь-якому випадку робитися, того неважливо, чи там буде віск, чи не буде. Е, ну, спирт буде витягувати все, що в нас є у воску. І нижній магазин, що у нас тут? Тут у нас є розділювальна решітка. І видно, що у них тут, тут все мед, і тут зовсім буквально таке трішечки вони залишили умовно на е, маточці на засів. Так, бджілкам таке характерно заливати частину рамочки. Ну, видно, що, видно, що свіжесенький нектар. Пробуємо. Липа. Боже, яке добре. Йой, не можу. Так, вертаємо. Качати ми ще таке не будемо. Дамо їм ще піднести це, допечатати тиждень другий. Це точно. Що ж, друзі, у нас, як завжди, не без щастя і не без якихось пригод. Так, завтра обов'язково я буду працювати з цією сім'єю, а ви обов'язково напишіть мені в коментарях, як би ви поступили з отакі, з такою досить сильною е, сім'єю трутовкою, в якої матка молода, у них залите гніздо. Бо дуже буде цікаво почути вашу думку. Також, друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання яке буде в описі ролика, а ку ар-код для входу в наш телеграм-канал, в якому завжди є цікава нова і ексклюзивна інформація, є ось тут, тут на екрані та посилання в описі ролика. Того всіх обняв, до нових зустрічей!